Ніколи не здаватись, мріяти та досягати своїх цілей. Оптимізм та наполегливість Дмитра Нищика після важкого поранення та ампутації обох ніг не може не захоплювати. Парубок вступив на строкову службу, коли йому був двадцять один рік. А з початком повномасштабного вторгнення підписав контракт та пішов служити у складі сорок другої механізованої бригади. Поранення хлопець отримав на Харківському напрямку, де разом із побратимами боронив наші землі від окупанта.
У нас дуже багато виходів було з побратимами, але висок крайній виход був <laughs> двадцять першого типу, числа травня. Я отримав поранення, мінометний снаряд прилетів десь два-три метри від мене. Була контузія. Мені, ну, типу, ноги не сразу відірвало.
Зараз хлопцеві двадцять п'ять, усе лише попереду. Повернення до цивільного життя, одруження із коханою дівчиною та власне житло. Адже домівка на Херсонщині, звідки хлопець родом, наразі під окупацією. Також, попри травму, Дмитро мріє професійно зайнятися спортом.
В Закарпатті база паралімпійців. Я туди хочу піти, може, знаєте, мені щось понравиться, там, або штангу тягати, або з лука стріляти. Ну, що то, знаєте, ну, чимось займатися треба, знаєш. Бо коли служба була, вільного часу для себе геть не було. А зараз, як вже спишусь, то вже маю для дівчини время виділяти.
Аби повністю відновити мобільність, Дмитрові потрібно два сучасні біонічні протези з великою кількістю суглобів, що дасть змогу вільно пересуватися. Левову частку витрат бере на себе благодійний фонд Revived Soldiers Ukraine.
Revived Soldiers бере на себе зобов'язання по протезуванню однієї кінцівки найсучаснішим протезом. Плюс це проживання, переліт, відповідно, такі супутні е, витрати, які будуть у процесі протезування Дмитра. Уже після повернення Дмитро буде проходити реабілітацію у нас в центрі для того, щоб ще повноцінніше користуватися протезами, функціонально їх використовувати і ще стабільніше ходити.
Та щоб усе це стало реальністю, необхідна наша допомога, адже вартість такого бажаного та необхідного для нашого захисника протеза – двадцять вісім тисяч доларів.
Ми розуміємо, що ампутація висока, і для того, щоб він вільно міг пересуватися на дві ноги, потрібно ставити якісні протези. Потрібно зібрати кошти ще на протез однієї ноги, для того, щоб наш захисник уже міг повноцінно ходити і, як в нього в планах, навіть бігати, на що ми дуже сподіваємося. Він молодий хлопець, спраглий до життя.
Напередодні різдвяних свят усі вірять у дива. Ось і Дмитро щиро сподівається, що відгукнуться небайдужі, які допоможуть втілити його мрію в реальність. Адже ми неодноразово доводили свою міць та єдність. Долучитися до збору може кожен, перерахувавши кошти на рахунок, який ви бачите внизу екрана, або за допомогою цього ку ар коду. Марічка Драбич, Семен Пулик, ПравдаТУТ Львів.